А з приводу таких коментарів. Таких коментарів дуже багато в різних соціальних мережах, що я під свої відео підставляю якусь там російську музику. Ну, по-перше, давайте дивіться правді в очі, це перероблена музика. І якщо вона була в якомусь там двадцять якомусь році перероблена якоюсь сучасною литовською командою з баяністами е, старої мелодії, чорні очі, то, можливо, якщо я її підставляю, то я не в курсі, я цього всього не моніторю, що колись це була стара якась пісня Совєтського Союзу. А на сьогоднішній день її переробили, і я мала замоніторити, прогуглити, прочитати це все, о Боже, а раптом там їхнім команді був хтось російський, а можливо це стара російська перероблена музика? Ну ладно, окей, убрала я одну таку мелодію, можливо, там схожість є, не спорю, моя вина, але реально, бляха-муха, я цього не перевіряю, я не перевіряю, я такою херньою, вибачте, не страдаю. Друге. Сьогодні виставила іншу музику, мені пишуть старий, якийсь там старий кльон Радянського Союзу музика. Я включила вже Шазам, мені пише угорський танець. Що я вам хочу сказати? Висловлюватись так, як ви висловлюєтесь, я також умію. Страдати херньою, так як ви страдаєте, я не буду і не збираюся. А хто за мною слідкує, знає, що я живу в Харкові, я спілкуюся українською мовою, я виставляю пости проти Росії. Не потрібно мені писати, що то вони в мене на задньому фоні побачили мусорку е, чорну, зверху щось червоне, вони мені пишуть триколор ззаді. Не шукайте подстави в тому, чого нема. Люди, перестаньте страдати херньою. До побачення.